Вітаю всіх любителів містики та страшних історій. Не забувайте підписуватись та ділитись моїми відео з друзями. Для тих, хто хоче підтримати розвиток каналу фінансово, посилання на донат в шапці профілю та в описі. А ми починаємо. Вам знайоме почуття з дитинства, коли всі тривоги та страхи миттєво зникають, побачивши мати? Не всім людям довелося зазнати цієї радості. Давид був серед цих щасливчиків. Нині він був уже дорослим чоловіком. Багато років він жив один у величезному місті і досяг у ньому чималих успіхів завдяки своїй рішучості та впевненості. Але в той момент, стоячи біля дверей маленького будиночка своєї матері, він мріяв лише про одне – щоб вона відчинила двері. «Мама, я живий!» – скрикнув він у нестямі від щастя, коли вона відчинила двері. Мати обійняла його. Вона була здивована не тим, що він живий, а тим, що промовив ці слова. Давид усе зрозумів. Ні мати, ні хтось інший у селі не вважали його мертвим. Вони поговорили відверто, він поділився всім, що сталося. Виходить, жодного помилкового похорону не було? Виходить, телевізор показував майбутнє? Або це просто якесь чаклунство, або, що найстрашніше, це мені здалося. Чому останнє найстрашніше для тебе? Лагідно питала мама, коли вони пили чай і сиділи біля каміна. Чаклунство, навіть якщо воно існує, і майбутня смерть – поняття ніяк від мене не залежні, а безумство – це те, що буде всередині мене і керуватиме моєю поведінкою, відповів Давид. І він раптом подумки попросив у Бога, щоб ця жахлива кара його не спіткала. Він дуже рідко звертався до Всевишнього. Він вірив у нього, але те, на що перетворили релігію в його селі, дуже сильно віддалило його від Творця. Ці речі можуть бути пов'язані між собою – смерть, чаклунство і божевілля, раптом промовила мати пошепки, зі страхом поглядаючи на вікно. Давид теж глянув на нього. Він нічого не побачив, але мурашки побігли його тілом. Він зробив безтурботний вигляд, відкинувся в кріслі з чашкою чаю і сказав: Облиш, мамо, після смерті тата ви з дідусем занадто захопилися всією цією містичною нісенітницею. Не кажи так, сказала мама, затуляючи вухо. Давидові це здалося дивним. Ніколи не бачив, щоб мама реагувала на його слова подібним дитячим жестом. Йому ставало трохи ніяково, але він поки що сам не усвідомлював цього. Він скидав усе на свою втому і спробував продовжити тим же безтурботним тоном. Ви з дідусем так багато часу приділяли вивченню потайбіччя, що забули про це. Ви забули про маленького хлопчика, який втратив батька і потребував вас, як ніколи. Тон його не був легким. Він став напруженим від тих спогадів. Чим ви займалися, коли тата не стало? Я чув про місцевих чаклунів, які брали з вас гроші за те, щоб викликати дух батька, чув про відьом, які називали себе такими і наводили зло на тих, хто міг би бути винен у його смерті. Ні, звичайно, вони не сказали вам, хто був у цьому винен. Що ці дурні могли знати? Але вони брали з вас гроші та користувалися вашим горем. Саме тому я й поїхав, як тільки зміг. Я більше не міг бачити це. Давид хотів був вибачитися за те, що ворушить минуле. Він дивився у бік, коли говорив ці слова, і думав, що коли гляне на матір, вона буде засмучена. Можливо, десь у підсвідомості він навіть трохи хотів цього. Старі образи не зникають безслідно. Однак, навіть якщо ця жахлива думка й майнула в нього, то лише на мить. Він любив матір усім серцем. Він хотів заспокоїти її, але раптом побачив, що вона знову дивиться на вікно. «Мама!» – гукнув він. Та здригнулася, наче її розбудили від жахливого сну. «Та що з тобою?» – спитав Давид, підійшовши до неї. «Ти якась налякана. Це моя розповідь про телевізор і похорон стривожила тебе. Вибач, не думай про це, це мені все здалося». Мати глянула на нього з дивною усмішкою і сказала: «Якщо тобі таке здалося, то, виходить, сталося найстрашніше. Те, про що ти казав. Адже нормальній людині не бачиться своя смерть на екрані телевізора». Вона встала з крісла і швидко відійшла від сина. «Тебе не було багато років. Тут багато що змінилося».
Нічого тут не змінилося, все так само, відповів Давид із сумом, пошкодувавши про те, що приїхав. Помиляєтесь, чоловіче, промовив чийсь голос. Мати й Давид здригнулися від несподіванки. У відкритому вікні здалося чиєсь страшне обличчя. Давид завмер від страху. Він одразу впізнав мовчазного працівника велетня з магазину електроніки. Ці очі мерця неможливо було забути. Я тут проходив повз. Дозвольте увійти. Якщо ти дослухав цю історію до кінця, то тобі справді було цікаво. Підпишись та натисни на дзвіночок. Так ти не пропустиш нові історії та змотивуєш мене випускати їх частіше. До зустрічі у нових історіях.